Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. УЦІНКА. Є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. Вони всі утеплені. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до 2XL. В лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2100 гривень. Собівартість однієї одиниці 210 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!